Доброго дня, шановна публіко. Мене звати Любомир Дереш, я літератор. Займаюся літературою вже впродовж дванадцяти років. І зараз я би хотів трішки повернути вашу увагу із тем інновацій, технологій, інженерії назад до того людського, про що говорили уже пан Зануссі і Володимир Африканович Нікітін. Просто я письменник, і мені людські, загальнолюдські цінності більш притаманні. Власне, напередодні цієї сесії я ставив собі запитання, чим я можу бути корисним, будучи у складі журі? Що я можу привнести такого, що інші члени журі, щоби не перекривати їх, а щоби доповнювати навпаки їхню роботу. І я зрозумів, що дійсно мій вік є, мабуть, однією з тих рис, які а, можуть показати щось нове а, членам комісії і можуть послужити цікавою призмою для розвитку інтелектуального капіталу в Україні. А справа в тому, що я знаходжусь зараз, що я є частиною дуже цікавого покоління в Україні. А це покоління, його можна назвати якось, не хочеться називати його знову ж таки загубленим, тому що вже було кілька, принаймні, загублених поколінь. Але це якесь покоління безбатченків, це покоління без учителів. Це те покоління, на якому, здається, переривається історія і втрачаються зв'язки із минулим, із певною історичною, історичною тяглістю, до якої все ще належить пан Юрій, Володимир Африканович та решта присутніх тут членів комісії та інших шановних людей. І я зрозумів, що я належу, власне, до цього покоління щойно тоді, коли а, на власному досвіді пережив, скажімо так, певну свою неповносправність чи неповноцінність в плані причетності до культури. Для цього мені потрібно було пережити досить глибоку особисту кризу, пов'язану із творчістю. І щойно пройшовши її, а, як мені видається, успішно, я зрозумів, що існує така річ, як народження в культурі. Існує не тільки перше народження, а народження біологічне, фізичне, існує також народження в культурі. І якщо людям більш старшого віку, шістдесятих років, попередніх, Це народження давалося автоматично, тому що був інший час, були інші а, вимоги з боку суспільства, то, як мені видається зараз, а, ніхто не потребує від мого покоління цього повторного другого народження в культурі. І це друге народження в культурі для мене означає прийняття тих цінностей, тих вартостей, які дає культура, не як чогось зовнішнього, а як чогось, що витікає із тебе зісередини, що ти народжуєш зі свого серця, що ти приймаєш як очевидність, як певну реальність, яка є неминучою для тебе, як для представника людства. І зараз я бачу своїх колег, молодих людей у великій кількості, які задіяні в соціальних мережах, які займаються інтенсивною інтелектуальною діяльністю, культурною діяльністю, громадською діяльністю. Але я не так часто бачу молодих людей, які справді проживають ті речі, про які вони говорять, як певну реальність внутрішню. І мені здається, це одна із великих небезпек перед моїм поколінням, а імітація культурного життя. Тому що імітація культурного життя, імітація духовного життя веде, власне, до, можливо, до розвитку інтелекту, до розвитку технологій, але до втрати чогось дуже цінного о, всередині нас самих. А, у мене зараз вийшла книга, роман, яка називається «Остання любов Асури Махараджа». А у цій книзі розповідається про демона, родом із нижніх світів. Тобто, уявімо собі всесвіт, поділений на три плани. Нижній світ, заселений демонами, світ людей і верхній світ, світ напівбогів. Отож, молодий науковець Асура Махарадж, родом з нижніх світів, займається дослідженням землі. І світ демонів, світ нагів, напівзміїв, напівлюдей, а це світ, де бурхливо розвиваються технології, де стрімко розвивається наука, і вона залишила далеко позаду а, земне людське суспільство. Але це суспільство а, демонів, суспільство повністю позбавлене почуттів, повністю позбавлено а, емоцій як таких. І, власне, зав'язка роману починається з того, що демон, досліджуючи а, світ людей, світ емоцій, стикається з переживанням любові на власній шкірі. Він закохується в іншу людину. І для того, аби розкрити для себе світ почуттів, він стає сам людиною.
І саме в цьому, мені здає, саме в цьому я бачу розвиток людини, розвиток інтелекту як такий. А можливо, в чомусь я видаюся наївним, але мені здається, що а, розвиток людини – це, власне, розвиток стосунків, що а, стосунки – це те, що по-справжньому визначає а, обличчя а, сьогоднішнього світу. І мені здається, що стосунки – це те, що повинно, це те, що технології і повинні обслуговувати. Це те, що, зб... що дозволяє нам зберігати ось цю спадковість знання, спадковість культури, те, що дозволяє а, новим людям проходити це друге народження у культурі і сприймати культуру не як щось зовнішнє, не як імітацію, яку потрібно наслідувати, аби залишатися адекватним у, у суспільстві, а як певне живе знамено, живий вогонь, який тобі передають і який потрібно а, нести далі. І стосунки означають для мене особистість. Стосунки означають, що ми ставимося одне до одного особистісно. Тобто для мене світ майбутнього – це society, не, не стільки society of knowledge чи of learning, скільки society of relations, суспільство стосунків. І в суспільстві стосунків немає місця безособистісному підходові. А ми бачимо сучасний світ, який тяжіє до а, обезличення, до знеособлення, до уніфікації а, окремої одиниці. І, мабуть, у залі немає такої людини, яка не відчула би на собі, наскільки болісне є це знеособлення, і наскільки радісним, надихаючим є світ чи суспільство, де м, нас, власне, визнають як особистість. Я говорю про щось інакше, аніж толерантність європейська. Поки що мені важко окреслити риси цієї е, особистісної парадигми, але ми, е, про неї я би хотів теж говорити і думати. Е, і, власне, звідки, звідки ж береться імпульс для становлення цього особистісного суспільства? Мені здається, що фонд майбутнього України має всі передумови для того, аби стати значимою подією не тільки для наукового, інтелектуального життя України як країни, але, власне, і соціального життя.
Два тижні тому у Львові на книжковому форумі у мене трапилась цікава розмова із Славком Померанцевим, племінником відомого письменника Померанцева. Зараз Славко займається цілим рядом культурних проєктів. Він створює обличчя міста Чернівці, він займається просуванням регіону Чернівецького в Україні. Він підтримує великий фестиваль «Меридіан Черновіц». Також він займається виданням книжок. І, власне, про книжки ми з ним і говорили. І Славко трошки розказав про свою видавничу політику. Він сказав, що в силу того, що він володіє певними фінансами, певним ресурсом, він відчув в собі сили диктувати умови на книжковому ринку українському. Зокрема, він поставив собі досить амбітну ціль – видавати дорогу літературу а, в дорогому оформленні, на якісному папері, так, щоб це нагадувало європейські видання, німецькі чи французькі. А також він каже, що я формую цінову політику. Я кажу, що ця книжка не повинна бути у книгарні дорожчою, там, аніж, скажімо, п'ятдесят п'ять гривень. Тобто, щоб не було якихось шалених накруток. Що ми в результаті маємо? Ми маємо видавництво, яке має дуже добру добірку авторів, яка має дуже добре оформлення, дуже цікаву інтелектуальну політику спілкування із громадськістю і має конкретну, чітко, чітко сформульовану цінову політику. Таке видавництво претендує на те, щоб називатися елітарним видавництвом. Коли я зрозумів те, про що мені говорить Славко, я зрозумів, що він говорить, власне, про керування, про дуже цікавий спосіб керування книжковим ринком. Адже коли на ринку книжковому, український книжковий ринок – це досить неоформлена така структура, де практично немає виражених, вираженої ієрархії. Так от, коли з'являється видавництво, яке претендує називати себе елітарним видавництвом, одразу ж відносно нього починають самовизначатися всі інші видавництва, які, яку ми нішу займаємо, наскільки ми, скільки в нас процентів елітарності, скільки в нас процентів посполитості. Отож, один акт пана Померанцева вже задав певну структуру всередині ринку. І зараз я передбачаю, що буде відбуватися структурування цього ринку і надалі. Точно так само мені здається, що поява такого фонду, як Фонд майбутнього України, є цією точкою кристалізації, яка дає поштовх до створення, вибудування якоїсь нової ієрархії в а, українському середовищі. Я не говорю про те, що ми претендуємо на певну елітарність, так? Я говорю про дещо інше.
Поведінка, поведінку чи, в принципі, великих людей завжди намагаються наслідувати інші люди. І це є, власне, справжній принцип ієрархії. Це є а, той принцип, який зараз руйнується в Європі разом із руйнуванням а, всіх вертикалей, всіх вертикальних зв'язків. Ми надто погружені у світ споживання, у світ конкуренції, і оці стосунки, про які я почав говорити, вони є незапотребованими тому, що немає, власне, соціального запиту, немає ринку потреб, немає соціального ринку, який би а, вимагав від нас бути добрими людьми, бути доброю особистістю, який би вимагав від нас бути порядними, чесними, бути милосердними, бути співчутливими. І однією з моїх мрій, одним з акцентів, на який я би робив, на який я би звертав увагу в своїй роботі в складі журі, було би формування певного ринку людських якостей, формування ринку, який би протиставляв себе ринку споживання, який заснований на ринку, на, власне, на, на ідеї конкуренції. Для мене конкуренція відсилає до дарвінізму, відсилає до ідеї про те, що а, колись виникнув світ із матерії, яка була спонукувана матерією, знову ж таки, і в ньому немає місця для духу. Будучи людиною досить ірраціональною і емоційною, я стою, власне, на позиції того, що я є, як писав один мій а, наставник, а, я есть дух от духа, а не плоть от плоти, я есть свет от света, а не кровь от крові. Власне, це ті цінності, які би я хотів привносити у своє, свою участь у, у складі журі. І, власне, ця модель іншого ринку, ринку якостей людських, це те, що би я хотів бачити у майбутньому України.
Ну, власне, так, практично все, що я хотів сказати, можливо, не зовсім впорядковано, я вже сказав. Але ще буквально дві зауваги – це про культуру іншого та про конкуренцію. А, власне, ми багато говоримо про, про майбутнє як про інше, про те, що необхідно формувати інше мистецтво, іншу культуру. Для мене інша культура – це просто інші шляхи, які ведуть знову ж таки до тих самих вічних цінностей, до вічних а, обов'язків людини. І для мене одним із таких найголовніших вічних обов'язків людини є ставити запитання: хто я, звідки я, а які мої стосунки з цим світом, з іншими людьми. І на саме завершення я би хотів сказати, що повернутися до репліки Володимира Африкановича про те, що не хотілося би обманювати себе, не хотілося би обманювати себе, обманювати інших. І мені видається, що одним з критеріїв істини, істинності чи життєздатності проекту, в принципі, є його, як вже було сказано, очевидність. Істина, вона як сонце, вона не потребує додаткового освітлення, щоб звертатися до нас. І ця правда звертається теж до нас. Я відчуваю це звертання до свого нутра, до серця, як певне тепло, як певна покора, певна покора перед, перед даністю. І я чекаю на проекти, які захоплять мене своєю очевидністю, які вселять в мене таке відчуття захопленості перед майбутнім, перед яким мені захочеться дійсно схилитися в покорі і віддати голос за цей проект. Це, власне, те, що я хотів сказати. Дякую.
Спасибо. Ну, как всегда, есть вопрос?
Дозвольте сформулювати вам певне замовлення, а може й запитання. Коли ви сказали про ринок безкорисливості, то це в моїй голові не укладається. Ринок безкорисливості – це щось неможливо. Можливо, вам треба підшукати якесь інше слово. Можливо, в програмістських колах відома робота «собор» чи «базар», то може для того комунікаційного місця більше підходить слово «собор», чим ринок. Але, може, я не дорос, а ви могли б роз'яснити, що ж ви маєте На увазі під ринком нериночних стосунків?
Дякую вам за запитання. Ну, стосовно образу, то а, зараз я бачу для себе просто роль як а, певного вкидача образів, вкидача смислів, які, а, які би якось розпалювали нас, змушували ставити запитання. Якщо трішки вникнути в цей а, образ, то я бачу наступне. А, я бачу потребу в тому, аби людські якості, особистісні якості зберігалися, аби існував певний соціальний запит не тільки на технології, не тільки на а, раціональні проекти. Я бачу е, необхідність у суспільстві на те, аби існував запит саме а, в особистісних якостях, аби а, майбутнє належало людям, наділеним а, чеснотами. І який механізм буде стимулювати до того, аби чесноти культивувалися у цьому суспільстві майбутнього, мені поки що не ясний. Для мене це е, запитання відкрите. Але от як, як одна із можливостей я бачу те, що з'являється середовище, коло людей довкола е, фонду майбутнього, які є носіями цих якостей, які, власне, контактують одне з одним не на комерційній основі, а саме на основі відданості певної, певній ідеї, відданості певним внутрішнім чеснотам і внутрішній чесності перед цими чеснотами. Чи я відповів на ваше запитання?
Спасибо. Еще есть вопросы?
Дякую.
Еще один, еще один.
Пане Любомире, дякую вам за цікаву таку емоційну, емоційний виступ. Я просто трошки знайомий з вашою творчістю, і мені здається, я трошки зрозумів, що ви хочете привнести в цю редколегію, так? Е, наскільки я розумію, якийсь такий духовний елемент, так? Елемент духовний і елемент емоційний, так? То якщо це елемент духовний, е, ну, чисто абстрактно, можливо, краще запросити на вашу позицію духовну особу, наприклад, священника, так? Чи якогось іншого представника подібних осіб, так? Просто, ну, чи, чи якось ви себе з тим співставляєте, тобто, і, от, тому що ваша творчість більше пов'язана з різними метафізичними речами, так? З різними речима десь трохи фантастичними. Тобто, чи, чи дійсно було б краще когось такого?
Дякую вам за запитання. А справа в тому, що я бачу культуру як драбину поміж а, темним і, ну, скажімо прямо, досить тваринним існуванням людини і, власне, тим, що ви назвали духовністю. Я не є а, релігійною людиною, але а, з релігійності я вибираю для себе духовність, і я її зберігаю просто в серці, як це, це моя приватна справа. Так? А, в той час, як я сам, як персона публічна, належу до саме середовища культурного. І я бачу для себе задачу працювати з культурою саме як з інструментом, який виводить людину кудись вище. І підтримувати цей напрямок в культурі, оберігати його, допомагати створювати таку культуру, яка буде підіймати людину, направляти людину, я бачу своє завдання саме в цьому. І мені здається, будучи письменником, це цілком співмірне завдання. Ну, принаймні, по те, ну, в ту касу.
Спасибо.
Дякую.